У першу неділю жовтня в Україні відзначали День територіальної оборони. Це свято в календарі ще зовсім нове, адже територіальна оборона як військово-цивільне формування створена відносно нещодавно для протистояння збройної агресії Росії. Проте з перших днів війни саме тероборонці пліч-опліч з бійцями Зе Се У боронять нашу землю від ворога та своїми подвигами завойовують мир для прийдешніх поколінь українців. З нагоди свята у міському будинку культури відбувся урочистий захід, на якому було присутнє керівництво громади та району, військовослужбовці та волонтери загону «Паляниця».
Шановні військовослужбовці, шановні представники тероборони Подільщини, щиро вітаю вас з цим вашим професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим рідним, сім'ям, близьким. Хочу від всієї Подільської громади подякувати вам за вашу службу, за вашу службу народу і громаді Подільщини. Також я хочу подякувати вам за вашу згуртованість. Ви знаєте, як на все починалося. Ну, дякуючи вам, дякуючи мешканцям громади, дякуючи владі, ми з вами разом зробили те, що ви маєте на сьогоднішній день. Дуже вам всім вдячний. Слава Україні!
З нагоди свята очільник громади нагородив бійців територіальної оборони почесними грамотами Подільського міського голови за сумлінне ставлення до виконання професійних обов'язків, високі показники в бойовій підготовці, проявлену розумну ініціативу при виконанні завдань щодо охорони і оборони визначених рубежів. Аби привітати тероборонців зі святом, до Подільської громади завітали виконавці Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. Це був неймовірний та драйвовий виступ, який забезпечив гарний настрій усім присутнім та неабияк підтримав бойовий дух усіх військових.
Їхав там окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стугною за Бучу.
Найбільше сподобався присутнім кавер на пісню переможців Євробачення «Стефанія».
Мене сині бурі, забере бабулі, дідулі, ніби вони курі, тож добре знала мене не було обману, та як було дуже мало, нагойдала мене втак. Люлі, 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 гей!
Враження, звичайно, найкращі, переповнюють емоції, гарні голоса дуже, гарний балет. Хотілося б подякувати за те, що люди навіть такий важкий період під час війни знаходять сили, знаходять ентузіазм і їдуть, вітають, показують свої таланти, тішать військовослужбовців. В цей час це дуже важливо, так як дуже багато людей вже навіть почали забувати, що таке зібратися гуртом в великій залі, почути гарні пісні, привітання. Хлопці, територіальна оборона, велике вам дякую, що ви є, захищаєте свою країну, свою маленьку батьківщину. Разом до перемоги! Слава Україні!
Наприкінці заходу Людмила Татар, очільниця загону «Паляниця», спільно з волонтерками пригостили оркестр смачною ароматною домашньою випічкою.
Наші дівчата з перших днів допомагають та надихають захисників по всіх куточках України, з Херсонщини до Харкова, з Миколаєва до Донецька. Ми готуємо і смаколики, щоб життя наших захисників було трошечки солодіше. І сьогодні ми дуже вдячні за такий концерт і подарили трошечки солодкого тепла музикантам. Пісня, як ви знаєте, в усі часи надихала, давала мужності, і ми маємо ще з більшою силою працювати, але ж до перемоги треба йти разом і долучатися всім. Разом обов'язково переможемо.
На згадку про неймовірну зустріч керівництво громади, військовослужбовці, волонтери та колектив Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України зробили спільне фото і побажали один одному миру та перемоги.